Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги відео з відгуками на продукти, які в мене закінчились. Дуже важко спіймати час, коли в мене є можливість і коли є світло, але тут вже зібрались такі великі банки, які займають місце, не хочеться їх зберігати, тому швиденько вам покажу. І якщо це корисно і цікаво, то запрошую, будь ласка, до перегляду. І напишіть, будь ласка, як зі світлом в ваших містах, дуже цікаво буде дізнатись, як часто вимикають, як надовго. Бо в нас останнім часом, ми, звісно ж, розуміємо, яка причина, але світло більш було відсутнє, ніж воно є. Одразу ж покажу вам дві великі банки. Закінчила колаген, який показувала в останніх своїх покупках. Зробила собі невеличкий такий запас на деякий час, він був зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків на сайті IHERB. Тут в баночці сто дев'яносто вісім грам порошку, порошок без смаку, всього тут шістнадцять порцій, якщо приймати по дві мірних ложки, я приймала по одній, тобто в двох ложках дванадцять грам колагену бичачого пептидів, а в одній мірній ложці відповідно шість грам. шість грам мені було достатньо, бачу вже хороший ефект від використання. В принципі, я споживаю білок в потрібній кількості, але ту частину, яку я не добираю, я компенсую саме колагеном. Є позитивний вплив на шкіру, і також він, як на мене, п'ється легко, майже не відчувається смак. Я іноді приймала його без нічого, а іноді додавала ось цю суміш для відновлення слизової оболонки шлунку та кишківника від Terra Origin. Вона має приємний смак, цей смак називається мед та лимон. Я пробувала і інші смаки, але цей поки що мені подобається більше. В складі міститься п'ять грам L-глютаміна на одну порцію. Всього тут у нас тридцять порцій. Я приймала, як і вказано, по одній мірній ложці і вистачило на місяць прийому. Крім цього, дуже багато ще інших корисних компонентів. Можете пройти за посиланням, подивитись. Посилання на всі продукти, які продаються на сайті IHERB і які я показую в цьому відео, залишу, як завжди, в описі. Всередині ось така мірна ложка. Зараз покажу, яка мірна ложка в упаковці з колагеном.
Ось так вона виглядає. І хочу сказати, що в поєднанні ці два засоби приймались дуже легко. Якщо хтось дуже такий прискіпливий до смаку, спробуйте додавати щось інше в воду з колагеном, те, що вам приємне на смак, і буде питись легше. Але цей колаген просто топ, як на мене. І ще ціна достатньо вигідна. Зараз IHERB прибрав цю знижку мінус п'ятдесят відсотків. На жаль, вже вигідно його купити, поки немає можливості, але я залишила в листі бажань даний колаген. Можливо, IHERB ще поверне цю знижку, і тоді закажу додатково, тому що він все ж таки має такі властивості закінчуватись, а приймати хочеться на постійній основі. Далі, друзі, з косметичних засобів у нас закінчився шампунь із серії Love Nature. Це компанія Oriflame з органічним лимоном та м'ятою для жирного волосся, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Бюджетна ціна, гарно справляється зі своєю роботою, добре промиває волосся, майже постійно показую його в відео своїми порожніми пляшками. Бюджетна ціна. Дитина використовує з задоволенням, так як вона часто миє голову, то нам цей продукт дуже підходить по співвідношенню ціна-якість. Наступний продукт, друзі, це буде таке відкриття дві тисячі двадцять п'ятого року, яке я залишу собі в листі бажань для того, щоб повторити. Дуже мало продуктів, які хочеться повторювати неодноразово, тому що є багато чого нового, що хочеться спробувати. Це бальзам для тіла від компанії Eucerin, серія Atopic Control, об'єм двісті мілілітрів. Дуже приємна текстура, текстура, яка гарно вбирається, швидко вбирається і не залишає після себе такої маслянистості, яка притаманна засобам для тіла від компанії Eucerin, але залишається гарне відчуття зволоженості, шкіра добре живиться і заспокоюється. Це для подразненої, для чутливої шкіри продукт, гарно підходить для використання в зимову пору року. Єдиний недолік цього бальзаму – це те, що він в об'ємі двісті мілілітрів. Хотілося б велику упаковку об'ємом чотириста мілілітрів і щоб вона була з дозатором, тому що незручно жирними руками після використання відкривати, закривати цю упаковку. Я більше люблю такі формати, як в компанії Bioderma.
Це продукт великого об'єму і той, який має дозатор. Сподіваюсь, що компанія Eucerin випустить цей продукт і в великій упаковці, можливо, він і продається десь в великій упаковці. По-моєму, я бачила на сайті Makeup об'ємом чотириста мілілітрів, але все ж таки без дозатора. Рекомендую спробувати, якщо ви також маєте суху та чутливу шкіру. Закінчилась друга упаковка тоніка від Bielenda. Це дуже бюджетний продукт, замовляла на Notino. Ціни, звісно ж, там постійно змінюються, але купляла його десь приблизно за сімдесят гривень. Він містить в своєму складі кислоти, об'єм двісті мілілітрів, хороший якісний продукт, думаю, що буду повторювати. Зубна паста закінчилась знов від компанії Oriflame, це серія OptiFresh з натуральними трав'яними оліями, сто мілілітрів. Зараз дана паста обновилась, вона буде випускатись в новій упаковці з діючого каталогу, вже є в продажу. Склад, кажуть, що не змінився, сподіваюсь на це, тому що продукт один із самих улюблених в компанії Oriflame. Дитина закінчила одну упаковку омега три від Kids Smart, яку ми купляли з розділу пробників на IHERB. Про неї багато розповідала вже в попередніх відео. Від двох років можна використовувати без цукру, двадцять сім жувальних гумок зі смаком Tutti Frutti, смак подобається. Ці жувальні таблетки в окремих блістерах знаходяться, що дуже зручно. І зараз ми відкрили повторно слідуючу упаковку. І остання добавка, яку покажу сьогодні, від бренду Nutricost, це бетаїн ейч сі ел Пепсін, двісті сорок капсул, велика упаковка. Використовувала по одній капсулі в день під час прийому їжі, для того, щоб краще засвоювалась їжа, для того, щоб краще засвоювались білки. Продукт по ефективності подобається. Подобається, що він саме в капсулах, а не в таблетках. Nutricost – це, як на мене, достатньо бюджетний, але якісний бренд. І в наступній посилці прийде вже нова упаковка цієї добавки. Ось такі, друзі, засоби закінчились у нас сьогодні. Є ще порожні пляшечки, але вони будуть в наступному відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Знов таки щиро дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB. Він буде на екрані і в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. Будемо і там з вами спілкуватися. Всім до побачення, до зустрічі!